Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні трішки порозмовляємо. Іде робота на рахунок пилорами, будемо переробляти і доробляти. Дивитися, запустили, то вже буде в іншому відео, щоб не змішати, як би сказати, грішне з праведним. Значить, що сьогодні буде відео? Зроблю коротку таку свою думку про трактор, так як і просили. Ви, ну, підписники чи глядач каналу, що Діма, як по цьому, як що по тому. Розповім, скажу так, кину оком, свою суб'єктивну думку висловлю. І прислала компанія Ecojet нам форсуночки. Форсуночки, каже Дмитро, для твоїх підписників, які коментують, люблять коментувати, подобається твій канал. Ми прислали, ну, звичайно, жартую, так не говорили, але для твоїх підписників три комплекта форсунок Ecojet, які ви зможете виграти. Ну, зараз я так розповім по цьому, а далі вже перейдемо до трактора, висловлю свою думку. Прислали такі форсунки. Погляньте, це буде комплект ходити, отак три наборчики таких будуть. Це в нас будуть форсунки плюс переходнички, тому що так як у мене от на цьому польському оприскувачу, то переходничків не потрібно. А у вас, можливо, якась друга модифікація, то зразу буде йти і форсунки, і переходнички, і плюс вино насичене, ну, сонцем не насичене, виноград був насичений сонцем, зроблено з чотирьох сортів вина, в основі Бако, плюс Ізабела, плюс якийсь рожевий виноград і 4 гронки кишмишу. Да? 4 гронки кишмишу було вкинути. Тобто посмакуєте таке від мене, як там писав підписник також, що Дмитро Могорич за пилораму, всі дивилися, всі це, от і буде такий Могорич. Я думаю, буде непогано. З YouTube каналом, таким поки що ще не оновлений, такий як є, але трішки ми будемо перемінювати цю шапку. Ну, щоб не все зразу, такі відео, які в основі вже сьогоднішнє відео, мені здається, це всі. Ні, є ще й трішки і торічних відео. От таке непоганий колір, просвітлюється, навіть он плаває зернинка. Ну, зернинка це непогано. Значить, буде йти набір Ecojet, форсунки, переходнички і пляшечка ігристого. Зрозуміли, да? Тобто, що по форсунках? Я робив вже огляд був на форсунки, є відео на каналі, у мене є фіолетові. Вам на розіграш компанія Ecojet прислала такі жовті, з нормою виливу вони йдуть 100 літрів. Тобто, йде сюди, входи форсунки самі, Наклеєчка така, де ви можете наклеїти на оприскувач, щоб не забути собі, щоб така пам'ятка була, що до чого. Оце жовті будуть йти сюди з нормою виливу. Тут вказана швидкість, норма виливу, рекомендована. А ви вже далі дивіться, переходьте за посиланням, я залишу в закріпленому коментарі, переходьте на сайт Ecojet, і там більш детальна інформація є, яку я також передивлявся. Оновлена версія форсунок, зроблені, ну, хто виграє, той переконається, зроблені доволі непогано, я вам скажу, доволі якісно. Такі речі нам допоможуть економити. Економити в такий нелегкий час, коли і зерно, щоб сказати, що не сильно ціниться, це нічого не сказати. Взагалі не ціниться. Нам потрібно економити. Економити, і ці форсунки допомагають, так як я дивився інформацію на сайті Ecojet, тобто будуть допомагати економити вдвічі. Також ідуть такі смужки для виміряння. Я не буду розпечатувати, це вже ви собі самі, хто виграє, той і розпечатає. Для визначення pH води. Пам'ятка. От така. Вітаємо з покупкою, щиро дякуємо за ваш вибір. Бачите, конструкція розпилювача Ecojet, з чого складається: вхідний клапан, гумова прокладка, вихідний клапан, сопловий отвір, гумове кільце. Ну, весь склад, бачите? Вихрова камера, корпусний розпилювач. Кавунова така пахнючка. Пахне кавуном, що аж сусіди будуть чути. Брошурка, де у вас вказано зниження норми до 50 літрів на гектар, зменшення витрат препарату на 50%, стійкість до вітру, не засмічується і надійність. От така. Ви це все подивитесь, у вас будуть жовті, тобто це ви все переглянете. Наліпка така, щоб якщо цей листочок десь забудеться, ви можете це на оприскувач приклеїти, тобто у вас завжди буде, яку потрібно швидкість, тут норма виливу і т.д. і т.п. Ви це ознайомитесь більш детально. Такі набори будуть вам на розіграш. Одне, що від вас потрібно, хто хоче брати участь, напишіть коментар під відео, любий коментар, напишете під відео, підписки не потрібно. І коли ми наберемо, ну от скільки взяти, 1000, я думаю, що це ми швидко, надіюся, що ми наберемо. Давайте так, 2000 вподобань. І коли набираємо, тому що хтось може післязавтра подивитися, хтось через 3 дня відео подивиться і захоче взяти участь в цьому розіграші, то давайте так, 2000 вподобань, ваш коментар під відео, хто хоче прийняти участь. Ми програму цю, ми її вже розіграли, вона є. То я знімлю таке коротке відео, коли наберемо ми 2000 вподобань, знімаю відео, вибираємо 3 переможці, переможець отримує переходнички, форсуночки і пляшку ігристого. Обережно, бо молоде. А самі розумієте, молоде вино, як молода жінка. Картуз, друзі, залишу собі. Ну, якщо, як би сказати, якщо ви не проти. То То такі справи. Переходьте ще раз, я залишу в закріпленому коментареві посилання на компанію Ecojet. Там ви зможете більш детально дізнатися всю інформацію. Пишіть коментар, ставте вподобання, набираємо 2000 вподобань, розігруємо і це відправляю. Я з вами з'єднуюсь і відправляю це вам по вашому, ну, де ви скажете, але в межах території України. Можливо, як виграєте, а ви не займаєтесь на землі, то почитайте коментарі, перейшліть тій людині. Тобто буде також непогано, таке, знаєте, непогано. Три буде призових місця і воно відправиться вам, коли розіграється, я вам вишлю. На рахунок трактора, друзі, казали: Дмитро, що, як, що до чого, що куди. Хочу купити, писав, мабуть, підписник, зроби свою думку, своє бачення, своє це. По тракторі, значить, щоб удешевити його вартість, як я зрозумів, тут все викинуто, все таке, щоб додавило трішки зручності, комфорту такого. Але до цього привикається, нарікань, як би сказати, немає. Все як стандартний більш-менш трактор. Шифенг 244 CL. Хто не знав, хто просто зайшов. Ширшою резиною брав, тому що краще щеплення, трішки він іде дорожчий ширшою резиною, але краще щеплення при оранці і менше затолочує, як би сказати, зрозуміло, що землю, що менше ущільнення землі відбувається. З мінусів, бардачок на четвертий день отут відлетіла ця фарба. І з усім він не погрунтований, просто так пофарбований. Мабуть, ці бардачки якийсь кум директора цього заводу, чи так вони <laughs> трішки заробили копійки на економії цієї ґрунтовки. Що от ця ситуація є? Що ломилося? Що ломилось? Вижимний накривався, відео є на каналі, до речі, підходи, писали підписники від Жигуля, туди цей вижимний підшипник, і він зараз також вже гуде. Так як ви писали, що він довго не проходить, так і довго й не проходив, також буду його вже замінювати. Там вижимний і розпредільник гідравліки накрився, також відео є на каналі, трішки було з цим мороки, тоді ще й так доволі він невчасно поломився, з запчастинами були трішки проблеми, то він зломився. По фари відпала, кріплення нікудишне. І бачите, він випалюєш, і така лампочка там стояла, що так лише чуть трішки десь проморгав, воно опустилось нижче, і аж випалило цю пластмаску. Тут краще які ставити економки, то вже минуле століття ті фари, які там стоять. В цілому непогано. Щоб сказати, що чи я вам би радив, чи не радив, то самі розумієте, що трактор купувати це як жінку. Кожен повинен вибирати сам. Самі думайте, самі дивіться. Нарікань до нього з тим, що він робив, я не маю ніяких. Сідушка. Сідушку, я не знаю, тут також зекономили, поклали якусь шифонеру цей. Що це за сідушка, я не знаю. Це капець спині було. Її, якщо можливо, то при купівлі кажіть, хай вам замінюють її на нормально. Якщо це можливо, просто якщо зараз вони йдуть з таким Ви зрозуміли? То кажіть, хай замінюють, а то не будемо трактора купляти. Сідушка повинна бути нормальна, зручна і комфортна, а не кусок бляхи вигнуто, отак, зверху покладено кусок поролону і покрито кожею молодого дракона. Ну, от бачите, вона розлазиться, я буду також десь, ну, немає зараз часу, буду її замінювати. Замінюється масло два рази в рік, весною і десь під осінь замінюю, на весну і під осінь. Тобто бережіть, шануйте і буде ходити доволі. По розіграшу приймайте, будь ласка, участь, беріть, пишіть коментар. Кому не потрібно, не всі ми, я знаю, ви, що займаєтесь, пов'язані з землею, приймайте все рівно участь, родичу подаруєте. Ну, вино залишіть для себе. Екоджет, форсуночки подаруєте родичу. Все рівно хтось займається, це буде доволі класний, сильний подарунок. Доволі сильний подарунок. Можливо, виграєте, а хтось писав коментар, зізвонитесь з ним. Зізвонитесь з ним і відправите йому, також зробите такий людський нормальний вчинок. Ну, це буде приємно. Від вас вимагається лише коментар і набираємо 2000 вподобань і розігруємо отакі три. Три будуть три місця, три переможця. Беріть участь, до наступних відео і хай щастить.